Кошенята, попліткуємо. Віталій Козловський «Нове дихання», Мішина і рот у вогні, Конвульсії Богдана Гончарук, Діанка та дев'яносто п'ятий квартал. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
З Юла Компані ми співпрацюємо вже понад рік, але з сьогоднішнього дня наша співпраця є офіційною.
Нарешті можемо з вами поділитися, що наша родинна історія переросла в дуже творчий, потужний, сильний тандем. Юлічка Козловська в нас займається повністю концертною діяльністю, я концертний директор.
А Юла займається у нас піаром і рекламою, так що звертайтеся.
До нових зустрічей і великих проєктів.
Як ви могли зрозуміти з вище зазначеного відео, Віталій Козловський співпрацює з Юла Компані. Що я можу сказати точно від себе? По-перше, я був здивований настільки все ж таки ситуативний союз, точніше не союз, а ситуативна солідарність в шоу-бізнесі між представниками різних а, кланів зірок, якщо так можна сказати, все ж таки існує. І це чудово. Це гріє мою душу. Понад десять років Козловський бодався з Кондратюком, і нарешті ця історія завершилася. Це як гора з плеч. Мені здається, зараз у Козловського дуже непростий вибір. Все залежить від того, настільки він з розумом підійде до розвитку своєї кар'єри, напише нові хіти, адже якщо не з'явиться нових гарячих композицій, він стане заручником образу Пінаколади і минулих років. І на цьому все. Тобто у Віталіка все дуже просто. Або він рухається вперед і зможе нам показати справді якийсь результат і перевтілення, або це шлях нікуди. Чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Ксенія Мішина обурилася, що видалили її відео. В неї було відео із свічкою, яку вона пихає собі в ротяку. Навіщо, не знаю. Видаляють це відео в інстаграмі. Вона заявляє наступне. Знаєте, що найбільше лякає тих, хто мене замовляє? Не мої слова, а те, що в моїх фокусах немає фальші, а в їхніх скаргах самі вони. Слабкі та сірі, можете далі тиснути тривожні кнопки. Розумієте, настільки у людини розвинене Ч С В і впевненість в тому, що це ж мене замовляють, я така суперстар. Мішина. Платформи сьогодні дуже жорстко контролюють усе, що пов'язано з гіперчутливим контентом, і те, що може нанести вплив потенційно для фізичного здоров'я користувачів. Коли ти пхаєш до рота собі вогонь, звісно, що платформа скаже «до побачення». Це не замовлення. Треба просто трішки віддупляти, що ти транслюєш, що ти викладаєш і як сьогодні працюють алгоритми. От і все.
Спостерігаю за тим, як Богдана Гончарук дуже активно, дуже в агресивній формі разом зі своєю адвокатесою та командою погрожують величезній кількості блогерів, медійним людям та тим, хто взагалі розбирає її так звані курси. Додамо ще в цей список людей, котрі зрозуміли, ми вляпались і треба якось повертати свої кошти. Гончарук, звісно, гроші не повертає. Тут все дуже просто. Рано чи пізно махінації, які ви будуєте, вони починають сипатись. І не потрібно тут розповідати нам, у всіх одна шарманка. Холоденко, Гончарук, Філонова. Мы такие успешные, мы строили карьеры десятилетиями, а вы пытаетесь, гельминты, присосаться и зажить за наш счет. Ви ніхто без свого глядача, врешті-решт. Я ж не відкриваю вам Америку. І саме на довірі аудиторії будується ваша кар'єра. Як тільки но ви перетинаєте межу махінацій, рано чи пізно це випливає і все розсипається. Саме цей процес відбувається з Богданою Гончарук. Холоденко на черзі, тому що Наталка загралася в свої курси, розповсюджуючи інших інфошахраїв зі своєї групи так званих учнів. Ах, будемо спостерігати, але майте на увазі, шахрайство в Україні довго не процвітатиме.
За те, що я кончена, кидаю їм гроші. За те, що я кончена, ви будете мене содержувати до кінця моїх днів. Ви обязані, ви робите на мене. О! Я на роботу не піду, тому що ви, вас багато, ви всі будете робити для мого хорошого майбутнього. Вас багато, а я одна. Що що де? Кстати, скоро дитину народжу, то й будете ще на дитину робити. Хуяка.
А це треш-блогер Діанка, та сама, якій донатять, яка ось так агресивно маніпулює.
І от ви мені там пишете, іди на роботу. Ну дивіться, я зароблю за місяць таку суму, яку я зробила в Тіктоці. Я думаю, стільки я не заработаю ніколи за місяць роботи, максимум десять тисяч. А в Тіктоці я можу зробити і під двісті, і сто десять. Для чого мені робити? Ви ходіть на роботу і будете кидати їх мені, мої любі.
Люди кидають скарги на її TikTok аккаунт, TikTok не визначає там порушень. Те, що вона викладає, <laughs> знаєте, є фріки, за якими прикольно спостерігати. Вони роблять рейтинги, вони роблять настрій. Діанка – це супер треш-контент унітазного характеру в прямому сенсі слова. От е, ось це відео, як воно не порушує правила TikTok. От подивіться.
Хе, всім привітики, друзі. Срать пішла в туалеті і дивлюся до у коробці нема бумаги. Тут бачу, якась є використана. Зараз думаю, візьму якусь, достану зараз якусь. А ну-ка.
Ось така гамішку, ну зараз якусь будемо шукати. Другим боком, мабуть, перевернемо, а ми думаємо обірвати кусочок, та й буде то, що треба мені. Пойдет. Всім хорошого.
Вона настільки не вміє розмовляти, я коли її слухаю, в мене челюсть болить. Вона говорить «Пля!» Там є взагалі людська мова. А ще більше дивує те, як вона клянчить маніпулятивно скиньтеся грошима, щоб я придбала собі будинок.
Мої друзі, знаєте, от дуже важко, так як за мене, що немає підтримки ні фінансової, ні від кого, тому що мені, допустимо, на вересень народжувати, і мені приходиться звертатись до людей. І хочу вам подякувати. Дякую, що ви вирішили моє становище, допомагаєте мені коштами, подарунками назбирати на власний будинок. Дякую, я вам цього ніколи не забуду. Я вам дуже вдячна. Дасть Бог, ми на серпень місяць купимо власний будинок, і в мене з малюком буде де проживати. Дуже важко, що от батьків немає можливості допомогти, дуже тяжко. Але дякую, що ви зі мною, що ви входите в моє становище, що ви розумієте, як це в селі, без підтримки, без роботи. Дякую всім, що ви в мене є. Хай вас всіх Господь Бог оберігає.
А я хочу собі останній гелік двадцять п'ятого року. Підписники, скиньтеся мені, увійдіть в моє становище. У мене лише запитання до тих людей, які на повному серйозі донатять Діанці. А з вами все окей? От просто напишіть, хто прихильник Діани, хто їй донатить. В моїй парадигмі світу це, м'яко кажучи, не вкладається. І на таких треш-блогерів підписані сотні тисяч людей. Навіщо працювати, якщо можна постійно вимагати в агресивній формі від людей гроші? Як сказала Діана, я така одна, а вас багато. На завершення, дев'яносто п'ятий квартал. Я навіть не хочу коментувати той випадок, коли вони випустили сценку російською мовою, виправдовуючи тим, що вище зазначені персонажі у ролику не заслуговують говорити солов'їною. Я прокоментував, висловив свої емоції, свій стан, ту огиду, яку в мене викликає цирк Шапіто. Але не менш цікавий кейс. Соліст гурту «Звинтар» виклав, що дев'яносто п'ятий квартал без дозволу хлопців використали пісню. Редактор шоу звертався до артистів. Вони заборонили використовувати свою музику в номерах кварталу. Але ж кварталу не чхати, там Кашеви і вся ця е, братія, тому що вони понад законом, тому що вони приближені до божеств, як то кажуть. Відповідно, можуть собі дозволити усе і чхати їм на людей. Коли буде та червона межа, коли квартал понесе відповідальність за усі свої злодіяння, висміювання. Давайте поспілкуємось в коментарях. Хлопцям бажаю довести справу до кінця, і квартал повинен... Ну, вони ніколи не усвідомлять своїх помилок і що вони роблять, але як мінімум змусити вибачитися, виплатити компенсації, я думаю, можна. Ви самі звернулися, ви запитали. Кварталівці це дорівнює повна ганьба, як на мене. Погоджуйтесь, ні, давайте поспілкуємось в коментарях. Вподобайка, підписка, комент. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось. Па-па.